Ізраїльський військовий оглядач Ігаль Левін написав матеріал на основі тексту Ставроса Атламазоглу. Це західний військовий оглядач, він спеціалізується на спеціальних операціях, він ветеран грецької армії, служив в морській піхоті. Це текст про перенесення війни з території України на територію Росії. Те, на що ми всі так чекаємо, віримо і сподіваємося. Отож, супутникові знімки підтверджують, що українські повітряні сили завдали успішного удару по російському командному пункту в Білгородській області наприкінці червня двадцять четвертого року, ймовірно, з використанням західної зброї. Це ще раз демонструє здатність України зривати російські наступальні операції за умови, що Захід продовжить знімати обмеження щодо використання Україною західної зброї для ударів по військових об'єктах на Московії. Багато в чому українські військові борються однією рукою, поки друга рука зв'язана за їхньою спиною. З одного боку, військова допомога Заходу допомогла Україні дати відсіч і звільнити частину території, захоплених російськими військами. З іншого боку, обмеження, накладені Сполученими Штатами на використання деяких систем озброєння, не дозволили українським військовим повною мірою застосовувати їх. Війна триває майже дев'ятсот днів. Днями російська ракета атакувала навіть дитячу лікарню в Києві. Настав час, щоби страх перед ескалацією перемістився з України на територію Росії, написав грецький ветеран. Зі Ставросом складно не погодитися. Все, що несе з собою війна, розв'язана і розпочата Москвою, це страх, горе, руйнування та спустошення, все це має бути перенесено з території України на територію Росії, на військові об'єкти. Без купюр, без поправок, знижок та інших але. Це логіка війни, та інших варіантів бути не може в принципі. Благо Україні це вдається повільніше, ніж багатьом хотілося би, десь дуже повільніше, але вплив є і він неухильно зростає. Саме тому важливо продовжувати підтримувати Україну як фінансово, так і сучасною зброєю, включаючи бойову авіацію із крилатими ракетами до неї, пише Ігаль Левін. Чим більше грошей НАТО і Захід будуть вливати в Україну на оборонні потреби, тим більше своїх національних коштів у Києва вивільнятиметься для розвитку своїх далекобійних проєктів від Б П Л А до ракет. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!